Привіт, дівчата! Дякую вам за теплі коментарі до мого попереднього відео про стоїцизм. Сьогодні я вирішила продовжити цю тему, адже розумію, що вона резонує з багатьма з нас. І дуже часто, коли настають моменти, що нам важко і все йде не так, буває потрібна підтримка. Отже, сьогодні хочу поділитися з вами кількома порадами і практиками, які допомагають знаходити мені внутрішню силу у складні часи. І я насправді дуже сподіваюся, що це відео стане підтримкою для вас. Також вибачаю за свій голос, я просто трішки прихворіла, тому сьогодні так. Перше, з чого варто почати, це дозволити собі відчувати те, що ми відчуваємо. Дуже часто ми намагаємося якось приглушити свої емоції або бути сильними. Але справжня сила, вона насправді в умінні сприймати свої почуття такими, якими вони є. Якщо тобі сумно, ти роздратована, пригнічена, це нормально. Дозволь собі побути з цими емоціями, не критикуй себе за них. Ти маєш право на свої почуття, і в цьому немає нічого поганого. У важкі моменти варто знайти час на себе, навіть якщо це всього декілька хвилин в день. Проста практика – просто сісти в тишині, глибоко подихати і побути із собою. Це може бути коротка медитація, йога, прогулянка на свіжому повітрі або просто час з чашкою чаю, якого багатьом із нас так не вистачає. Саме тому мої відео, вони насправді побудовані на такій структурі, що ви хоча б цих декілька п'ять-десять хвилин разом зі мною могли просто розслабитись і почаювати, неначе із близькою подругою. В такі моменти ми не шукаємо рішень, ми просто даємо собі можливість побути наодинці самі з собою, заспокоїтись і відчути своє тіло.
Це ніби невеличкий острівець спокою серед хаосу, де ти можеш відновити свої сили. І пам'ятай, ти не повинна бути продуктивною або розв'язувати всі проблеми одразу. Іноді найбільша допомога – це дати собі відпочити. Іноді буває важко побачити світло в кінці тунелю. Але пам'ятай, велика перемога починається з маленьких кроків. Запитай себе, що я можу зробити сьогодні, щоб стало трішки краще. Це насправді може бути щось максимально просте, наприклад, гарячий душ, прогулянка, листування з подругою або ж зустріч із нею. Просто обійняти улюблену собаку і посидіти так п'ять хвилин із нею. Не треба брати на себе весь світ. <laughs> Що моя красуня? Я не можу з нею. Вона така красива. Не треба брати на себе весь світ. Але маленькі дії, вони допомагають рухатися вперед і не стояти на місці. Наприклад, коли мені важко, а зараз я практично на порозі рішення відраховуватись з магістратури фармації чи ні, я просто роблю собі маленьку таку нагороду, пишу записи для свого жіночого блогу. Насправді в мене він розпочався ще з телеграму і лише частково деякі записи, які є більш повноцінними, потрапляють сюди. Це ніби маленьке нагадування, що життя складається з моментів і кожен маленький крок має значення. Тиждень тому я, наприклад, зробила запис та поділилася своїми думками. Ще трішки згодом роздумала над ним, а сьогодні у мене вже є повноцінна ідея для відео. Ще один важливий аспект – не тримати все в собі. Ми часто боїмося поділитися своїми почуттями, адже вважаємо, що нас приймуть якось не так або приймуть це як слабкість. Але знайти людину, яка по-справжньому вислухає, або навіть просто написати комусь, це вже велика підтримка. Іноді проговорити свої думки – це вже половина рішення. Насправді ми всі проходимо через слабкості, але це зовсім не означає, що ми повинні проходити їх наодинці. Поділися своїми почуттями з іншими, або навіть просто напиши мені тут коментар і поділись своїми думками. Ми підтримка одна одній. І найголовніше, пам'ятай, що всі складні періоди – це тимчасово. Важкі моменти, вони приходять і йдуть. Але ми завжди можемо знайти собі сили, щоб пережити їх. Життя – це постійні злети і падіння, і немає абсолютно нічого поганого в тому, щоб відчути себе втомленою або розгубленою. Дозволь собі прожити цей період. Не потрібно бути ідеальною. Ти сильна вже тільки тим, що ти проходиш це, і з кожним днем ти стаєш все сильнішою. Сподіваюся, дане відео стало для вас невеличким промінчиком сонця у похмурі дні. Пам'ятайте, що навіть у найтемніші моменти нашого життя ми можемо знайти собі силу, щоб рухатись вперед, навіть і маленькими кроками. І разом ми точно впораємося. Якщо вам потрібна підтримка, залишайте коментарі. Я завжди рада вас почути. Дякую, що ви тут. Тримайтеся, рідні. Ми впораємося. До зустрічі у наступному відео.